Україні необхідні радикальні політичні та економічні зміни.
Що ми нарешті почнемо робити радикальні, в тому числі жителі Полтавщини підтримують нас.
Саме тому Радикальна партія йде до парламенту, оголосив її лідер Олег Ляшко. шістнадцятого жовтня він завітав до Полтави, аби поспілкуватися із місцевими жителями.
І люди. Майдан стояв за те, щоб ми змінили політику.
Молодь здебільшого турбує тема працевлаштування.
Це розумні, це енергійні, це чесні, це порядні хлопці і дівчата.
А ось пенсіонери бідкаються, що, отримуючи мізерну пенсію, доводиться не жити, а виживати.
Як жити, коли пенсія тисячу гривень, а за комуналку вісімсот гривень треба заплатити? Як жити? А крім комуналки ще таблетки якісь, ще кусок хліба, уже не кажу про те, щоб масло до хліба. І людина все життя тяжко, важко відпрацювала і тепер має бомжувати, побиратися.
Крім підвищення пенсій, першочерговим заходом в реформуванні цієї ланки є зниження пенсійного віку до п'ятдесяти п'яти років для жінок, зазначив Олег Ляшко. Одним із перших кроків до відбудови держави повинно стати також скорочення кількості депутатів до двохсот. Серед цієї кількості народних обранців не буде пенсіонерів.
Ми заборонимо пенсіонерам обиратися до Верховної Ради. Ми обмежимо перебування однієї людини в депутатах не більше, ніж двічі. Обов'язково запровадимо механізм відкликання, щоб коли приходять, брешуть, щоб після виборів можна було відкликати, притягнути до відповідальності і обрати іншого.
Закликає Олег Ляшко не обирати до нового парламенту колишніх регіоналів та комуністів. Партії, утворені ними, отримали лише нові назви, а не корисні для народу цілі. Корумповані політики, як і раніше, турбуються про власні банківські рахунки.
Якщо ви залізете до парламенту, команда Радикальної партії винесе вас звідти вперед ногами. Іншого варіанту для регіоналів і для комуняк немає.
Обіцяє Олег Ляшко разом із своєю командою зменшити податкове навантаження, здешевити кредити, створити сильну армію та побороти корупцію. Тільки виконавши ці радикальні умови, можна підняти Україну на новий якісний рівень, вважає парламентар.